Бензина нет, но ви дєржитесь. В Росії триває паливна криза, ціни на бензин ростуть, а на заправках кілометрові черги. Що ж трапилося? Все почалося із середини серпня, коли жителі Забайкалля і Далекого Сходу стояли в чергах на АЗС, а в поневоленому Криму і Примор'ї паливо відпускали за талонами. Тоді російська влада заборонила експорт бензину і думала, що це допоможе, але ні, бо вже у серпні ціни на паливо почали ставити рекорди – 82 тисячі рублів за тонну. Російська влада пояснює це начебто сезонним підвищенням попиту. Насправді ж це прицільні удари ЗСУ по російським НПЗ, які розпочалися у серпні. Робота майже третини російських НПЗ вже зупинилась, і навіть міністр економічного розвитку РФ Максим Решетніков визнав, що їхня економіка охолоджується швидше, ніж очікувалося. Щоб криза посилювалась, а в російської армії бракувало палива, ЗСУ і б'ють по НПЗ. Це значно ускладнить постачання Росією нафтопродуктів до країн, які закуповують її в Росії, зокрема Індії та Китаю, і скоротить доходи Російської Федерації.